За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Гучна справа про побиття журналістки Тетяни Чорновол набирає обертів. І чи не щогодини у ній з'являється нова інформація. Так, уже відомі прізвища чотирьох затриманих, які можуть бути причетними до побиття Тетяни Чорновол. Андрій Носіковський, Олександр Храмцов, Сергій та Олександр Котенки. Пізніше у Міністерстві внутрішніх справ надали нову інформацію.
В данный момент следствием задержан пятый подозреваемый, который по предварительным данным непосредственно принимал участие к избиению потерпевшей.
Прізвище останнього затриманого наразі не називають. Також у МВС розповіли, що підозрювані в побитті Чорновол так чи інакше пов'язані з деякими народними депутатами. Зокрема, з Давидом Жванією, Миколою Княжицьким, Віталієм Кличко, а також з «Батьківщиною», TVI та бандою «Рибки».
Следствием установлено, что Сергей Котенко является учредителем и директором предприятия, которому был подконтролен телеканал TVI. Также установлено, что задержанные тесно контактировали с членами партии «Удар». Установлена связь подозреваемых и с народным депутатом фракции «Батькивщина». Один из подозреваемых, Александр Котенко, являлся членом бандитской группировки Савлохова.
Правоохоронці звернулися з клопотанням до суду, аби той обрав підозрюваним міру запобіжного заходу. Тим часом Печерський суд столиці проігнорував підписаний Віктором Януковичем закон про майданівську амністію. Суддя Віктор Кицюк відмовився задовольнити клопотання адвоката журналіста Валерія Гарагуца про закриття кримінального провадження. Аргументував це тим, що клопотання про закриття кримінального провадження на підставі цього закону може бути подане тільки при розгляді цієї справи по суті. А зараз, мовляв, вона на стадії підготовчого засідання. Тож суддя планує направити кримінальне провадження на новий судовий розгляд.